Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні у місті Вишгород, це найближче передмістя міста Києва. Це у нас кімната в гуртожитку. Загальна площа кімнати 17 метрів квадратних. Як бачите, тут є два спальних місця, два диванчики, які розкладаються, велика шафа для зберігання ваших речей. Чудовий краєвид з вікна. Це у нас третій поверх, дуже комфортний. Будинок у нас цегляний. Розташування дуже вдале. Це у нас самий центр, проспект Шевченка 6. Тобто до громадського транспорту, до центру міста тут буквально 5 хвилин пішки. Тому дуже зручне розташування, дуже вдале. Бачили, є і домофон. Тут у нас кухня загального користування, є електроплити, є бойлер, санвузол для всіх, є місця для сушки речей. Тому приходьте, квартира за гарною ціною чи кімната, тому не зволікайте, будемо вам раді. До зустрічі!